Вітаю вас на каналі Укрдрон. Сьогодні в нас на огляді цікава модель квадрокоптеру Е вісімдесят вісім Pro. Пристрій призначений дітям віком від шести років, тому з налаштуванням впорається будь-який пілот, навіть якщо ви не маєте відповідного досвіду користування. Виробник заявляє, що в моделі встановлена ейч ді-камера сімсот двадцять пі з кутом огляду у сто двадцять градусів. Це ми перевіримо пізніше у нашому огляді. Також приблизний час польоту цього пристрою становить двадцять хвилин, проте нагадую, що завжди можна придбати додатковий акумулятор. Для початку розберемо, які маємо опції на пульті керування. На верхній частині перемикач швидкості та безголовий режим. На правій стороні калібрування гіроскопу та режим фліпів. На лицьовій частині бачимо стрілки, вони відповідають за тонке налаштування пристрою, якщо його хилить у якийсь бік, що, звичайно, не має бути. Тому, натискаючи на них, ми вирівнюємо пристрій відповідно до землі та маємо зліт і посадку однією кнопкою. Пульт керування працює на батарейках, тому додатково заряджати не потрібно. Якщо ви запускаєте коптер, а він відмовляється злітати, скоріш за все, ви не виконали калібрування гіроскопу. Натискаємо кнопку на пульті, бачимо спочатку швидке мерехтіння індикації, а потім стабільне. Важливо пам'ятати, що ці нескладні дії ми маємо проводити, коли коптер розташований паралельно землі, бо в інакшому випадку калібрування буде неефективне. Та й не забуваємо, що провести корекцію ми можемо й відповідними стрілками на пульті керування. Запустити коптер також нескладно. Лівий джойстик підіймаємо догори, таким чином заводяться двигуни. І ще раз догори, коптер злітає. Просте керування ще раз доводить, що з моделлю Е вісімдесят вісім Pro впорається навіть дитина. Та, звичайно, під наглядом дорослого. Після того, як ми підняли коптер у повітря, керуємо джойстиками. Лівий відповідає за висоту, правий за нахили корпусу коптера. Дальність польоту в цій моделі становить сто метрів, дуже далеко від себе відпустити не вдасться, проте як для початкового польоту цілком вистачає. Ще один момент, про який варто знати. Зараз ми літаємо при температурі мінус п'ять, і коптер, на жаль, не вивозить таку температуру. Запускаємо, підіймаємо і біжимо його визволяти зі снігу. Адже це електроніка, і вона не любить прямого контакту з водою чи вологою. Серед бюджетних моделей таке явище не рідкість, тому намагайтеся обирати більш комфортну погоду для вас та вашого коптера. Щоб почати вести фото або відеозйомку, в першу чергу нам потрібно встановити додаток на смартфон та встановити телефон до пульту керування. Якість камери бачите зараз самі, проте нагадую, що це достатньо бюджетна модель квадрокоптеру і зі своєю задачею вона справляється досить непогано. А от, щоб дізнатися, від якого додатку працює коптер, відкриваємо кейс та скануємо ку ар-код з інструкції. Додаток розкриває потенціал моделі, дозволяє переглядати відзняті кадри, редагувати їх, Обирати різні режими, такі як політ по заданому маршруту, коли ви власноруч малюєте траєкторію, за якою коптер буде літати, режим стеження, дрон зафіксує вас як об'єкт, за яким має рухатись, режим без голови та інші. Тому обов'язково завантажуйте додаток і не забувайте підключити телефон до мережі Wi-Fi, яку роздає квадрокоптер. Отже, модель квадрокоптеру E вісімдесят вісім Pro досить непоганий варіант серед бюджетного цінового сегменту. Модель компактна, вміститься на долоні, має привабливий сірий колір з яскравою блакитною підсвіткою у корпусі, тобто дуже зручно буде літати у темряві. Обладнаний багатьма режимами, які зроблять ваш політ цікавим та різноманітним. У комплектації маємо викритку, зарядний пристрій, додаткові лопаті, захист на лопаті, тобто все, що необхідно для вдалого та довгого користування. Придбати цю модель можна на офіційному сайті ukrdrone крапка ком крапка юа, посилання буде нижче під відео. Ну а з вами був Укрдрон, побачимось у наступному випуску.